Місячний сад. Маленький зайчик Топик жив на затишній лісовій галявині разом з мамою та іншими звірятами. Він був дуже допитливим, любив бігати, стрибати і досліджувати світ. Але коли наставала ніч, Топик ніяк не міг заснути. Навіть коли всі звірята вже спокійно спали в своїх нірках, він крутився, прислухався до нічних звуків і хвилювався, що навколо так темно. «Чому ніч така тиха і темна?» – питав він у мами. «Ніч потрібна для відпочинку, синочку мій», – відповідала мама. «Тиша – це теж краса, варто тільки прислухатись». Але Топик все одно не міг заснути. І от одного вечора, коли мама вже дрімала, зайчик вирішив сам дізнатись, що приховує ніч. Він тихенько вибрався з нірки і пішов у глиб лісу. Ніч була тиха, лише вітерець лагідно шарудів листочками. І раптом зайчик помітив щось дивовижне – сріблясті квіти. Він підійшов ближче і побачив чарівний сад, якого вдень тут не було. Квіти виблискували ніжним місячним світлом, їхні пелюстки були м'які, наче пух. У повітрі витав легкий, заспокійливий аромат, а на гілках дерев мерехтіли маленькі зірочки. «Вітаємо тебе, Топику!» – пролунав тихий дзвінкий голос. Зайчик озирнувся і побачив перед собою маленьку зірочку, що спустилась просто перед ним. «Хто ти?» – здивувався зайчик. «Я зіронька Лія. Ми живемо в цьому саду і допомагаємо всім, хто не може заснути. Але я не знаю, як заснути», – зізнався зайчик. «Це тому, що ти не вмієш слухати тишу», – лагідно відповіла Лія. «Але ж тиша – це просто нічого». «А от і ні», – засміялась зіронька. «Давай я тобі покажу». І вона повела зайчика садом. «Прислухайся, як вітерець лагідно торкається листочків», – сказала Лія. Зайчик зупинився і почув ніжне шелестіння, яке нагадувало колискову.
А тепер слухай, як тиха річка співає свою спокійну пісеньку. Топик почув, як удалині дзюрчить вода, м'яко і рівномірно. А тепер подивись на зорі. Лія піднялася вище. Вони мерехтять спокійно, не поспішаючи, і нічого не бояться. Зайчик відчув, як тепло розливається по його серцю. Ніч більше не здавалася страшною. Вона була сповнена спокою, ніжності і чарівної музики. Тепер ти готовий заснути, прошепотіла Лія. Зайчик ліг у м'яку траву місячного саду, закрив оченята і вперше за довгий час спокійно заснув. А зіроньки тихо сяяли навколо, охороняючи його сон. З того часу Топик більше не боявся ночі. Він знав, що тиша – це не порожнеча, а мелодія спокою, яку потрібно просто навчитись слухати. І щоразу, коли йому було важко заснути, він уявляв місячний сад, де на нього завжди чекала добра зіронька Лія.